Друзі, всіх вітаю! шосте листопада, Одеса на проводі. Сьогодні саме обговорюємо тему – це вибори в Америці. Я навіть вагалася, чи знімати це відео, чи не знімати, чи буде комусь цікаво його дивитися, тому що відкриваю інтернет, всі обговорюють вибори в Америці, експерти висловлюють свою думку, що буде з нашою країною надалі. Дуже сумно від того, що наше життя, життя українців, наша доля залежить від того, хто победить в Америці на виборах. Ну, якийсь то абсурд, да? І саме головне, що ніхто із цих кандидатів, їм всім начхати на нашу Україну і на українців. У них у кожного свої інтереси. Тому, що нас чекає, то відомо тільки одному Богові. Якщо ви вже обговорили цю тему, подивилися всіх експертів, прослухали і прийшли до мене на канал, щоб відпочити і відвліклися, то ви прийшли по адресу. Сьогодні ми з Растю приїхали в Крижанівку. Крижанівка була закрита з початку повномасштабного вторгнення, а десь місяць чи два тому відкрили цей пляж. І ви мені казали: Наталія, поїдь. А я щось не знаю, крутила носом, чому я сюди не їхала, не можу сказати. От такий в мене був вздик. Сьогодні я тут і зараз будемо разом. Я вперше в житті в Крижанівці. Тому, тому ходімо зі мною і подивимось, як вона виглядає. Ходімо. Друзі, ми вже на морі. Стоїмо на такому пірсі. Цей пірс, він такий, як насип. Бачите, із каменя. Тут є рибалки, щось ловлять рибку. І ось такий вид нам відкривається. Наша морічка, вода прозора, чиста. Ну, я так розумію, що тут мілка, що тут треба далеко заходити. Не знаю. Що, пройдемось трохи, в бік фонтанки підемо. Бо позаду нас Лузанівка, Лузанівка закрита. Растюня, ти що, ниєш трошки чи що? Ходімо, подивимось. Я в купальнику, я не знаю. <laughs> Не знаю, що я оце чудю? Ну я в купальнику, ну далеко йти я не можу. Вийшли на берег, подивіться, скільки мушлів тут. Оце да, Растя, кайфуліки на мушлях, давай. Ти що, скільки їх тут? Мільйон. Ось так виглядає узбережжя, можливо, у когось спогади пов'язані приємні з цим узбережжям. Бо тут теж люди відпочивали і подобалось тим, хто хотів якось усамітнитися. В Одесі завжди багато людей, а тут менше. Тому я знаю, що багато хто приїжджав саме в Крижанівку відпочивати. Навіть мене питали, чи відкрили Лузанівку, Крижанівку. Дочекалися, Крижанівку відкрили. Трохи воно таке Ну, три роки не працювала нічого, було закрито. Як воно може виглядати? Все пофарбовано і почищено. Але наша морячка, воно прекрасне, як завжди. Подивіться на цю прозору водичку. Боже, ну яке воно мелке, це море. Куди ж заходить, щоб покупатися? Уявіть, роздягнутися, сьогодні десять градусів. Можливо, буде трошки більше, там дванадцять може буде таке. Ну зараз десять. І от роздягнутися і бігти. Як далеко треба забігти, щоб окунутися? Ні, таке мене не влаштовує. Растюня, вон гойдалка навіть, дітки на гойдалки катаються, дихають повітрям. В Крижанівці бачать лебедів, годують їх. Я сама бачила багато відео з лебедями, і їх тут чи сім, дуже багато їх. Ну, бачите, зараз немає. Як ми приїхали, то немає. Ну нічого, приїдемо ще. Крикливі чаєчки. Як ми дісталися, можливо, комусь буде цікаво. Ми їхали на сто двадцять першій маршрутці, на якій ми їздимо в Фонтанку. І вийшли в Крижанівський ринок. Пройшлися через ринок, ну, хвилин п'ятнадцять ми йшли до моря ще. І ось ми на морі, через селище. Гавкають собачки, мені було час від часу страшно за Растю, я її брала на ручку, ну, все добре, ми прийшли. Крижанівка, море. М'ячик? Да? Все, треба давати м'яч. Я не знаю, чи він є. Дивіться на цю Растю, яка вже взяла м'ячик і почала робити кайфуліки. Подивіться на її вигляд. Растя, ми скоро доконаємо ту пральну машинку. Кожен день ми праємо, праємо, праємо. То я на себе щось виверну, то Растя оце таке зробить. <laughs> Растя, аж очі вилазять, такі кайфуліки. Ви бачили, як в неї, в неї око так аж? <laughs> Все круто, Растя, кайфанула? Оце да. М-м-м. Які аромати, да, морічком. Растя пахне морічком тепер, да, да, психі водорослі. Це такі маски, омолажуючі, да? <laughs> Зараз з ними костюм, Растя. Тут як база відпочинку якась, да? На березі. Ще моє косе око кинула м'яч в море. І Растя трохи намочила свій костюм. Я не знаю, як можна так кидати. Цілиться в один бік, кидати в інший.
Містер Піткін в тилу ворога. Пам'ятаєте цей фільм, як він стріляв? Оце і я так. Друзі, бачите, де ми йдемо? Тут таке каміння. Я так розумію, щоб не розмивало берег. Сходинки є через кожні там сто метрів. А ось тут пагорби. Бачите? Ми йдемо. Хотіла вам розповісти, як ми дісталися з Умані. Коли я купувала квиток, то мені запропонували, з Умані в Одесу можна поїхати з двох зупинок. Перша зупинка – це автовокзал, друга зупинка – це заправка. Мені по часу було зручно придбати квиток з заправки. Що це за заправка? Я ніколи з неї не їздила. Я постійно їздила з автовокзалу, який знаходиться в центрі міста, де пішки можна дістатися приємно, легко і таке інше. Ну, думаю, з заправки так заправки. Ми що, не дійдемо до заправки з Расті? Запитала у Расті. Растя сказала, бери з заправки. Якщо час, нам зручніше цей. Ми взяли з заправки, друзі. І коли були на набережній в Умані, я вам сказала, друзі, до зустрічі, пока-пока. Починаю вбивати в Google карті, як нам дістатися цієї заправки. Google мені каже, півтори години пішки. Я кажу, ні, Google, давай якось на транспорті. Окей, їдьте на транспорті до зупинки, там показує мені якусь зупинку. Добре, потім я дивлюсь на карту, що він мені від цієї зупинки я якось іду лабіринтами. Спочатку вверх, потім праворуч, потім я якось, знаєте, як начебто щось обходжу. Щось обходжу. Ну, думаю, окей, обійдемо, нема проблем. Їдемо ми на автобусі, наша зупиночка, ми виходимо. Ніч. Темно, вуличного освітлення немає. Ми на трасі, їздять автівки з неймовірною швидкістю. Я нічого не бачу взагалі, починаю світити телефоном. Хоч де ми, де, де Растя, Растя, ти де? Растя, ти де? Беру її на руки. Дивлюся, куди нам іти, іду по Google карті, прямо, вправо, вліво, кругами ходжу. А я не знаю, де ми вийшли, <laughs> ну, як воно виглядає при денному світлі, але, можливо, це у страха очі великі, да? Але як я це бачила? Я бачила це якісь лабіринти, якісь мости там, розвілки дорог. Я бачу цю заправку, ось вона. Ось вона, я бачу ту заправку, але дійти до неї я не можу. Скрізь отак дороги, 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 траси, траси, отак вони кругами якимись мостами, <laughs> розведені мостами. Друзі, це капець. Я з Растею на руках, іду по цій трасі. Я перелазила там через паркани. Ну як пере...
<laughs> Я зараз розкажу. Перелазила через паркани. Ну так, оці, що на трасі, як вони, оце огородження, щоб машини не виїхали на іншу полосу. Так, я їх перелазила зрасті. Темрява, от суцільна темрява. Добре, що їздили автівки, що вони хоч е, е, якось фарами підсвічували. Це було щось. Так що, друзі, я не... Боже, а там наверху щось красиве я бачу. Яка оглядова майданчик, а як туди дістатися? Подивіться, як красиво там. Зараз будемо шукати вхід чи вихід. Так що, друзі, якщо ви будете в Умані і вам запропонують зупиночку з заправки, то можна дістатися з заправки. Ну ви відразу там собі так рахуйте, що на ту заправку вам краще доїхати на таксі. Я про це не подумала, я ж все заощаджую, де можна заощадити, тому що витрати і так. Я ж казала, що я сама собі не по кишені, що в мене Растя на шиї в мене. Чи я в неї взагалі-то? Растя, поки ти не чуєш, я таке на тебе наговорюю. Взагалі-то зірка ти, Ютуб каналу, і ти заробляєш хоч щось, на відміну від мене. Тож, трохи оце на Растю наговорила. Ну так ось, заощаджую там, де можна заощадити, а виходить так, що заощаджую там, де не треба. Так що відразу викликайте собі таксі і їдьте на ту ету, заправку. Слава Богу, що ми доїхали, все добре, ніяка автівка нас не збила, що теж була вирогідність. Ну, уявіть, ніч, і ми йдемо по трасі, там ще немає пішохідних доріжок, ми просто йдемо. Ти-тири-тири-ти, ти-тири-тири-ти. Я чому кажу ніч? То було не ніч, там було пів, пів на сьому вечора. Але ж зараз темно вже, темрява, суцільна темрява, і нема вуличного освітлення. Так що, друзі, така ситуація, так ми добиралися. Але це ще не все, що я хотіла вам розповісти. Далі буде, це вже не про Умань, Одеса і мої пригоди в Одесі. <laughs> Все, трохи помовчим, подивимось на море і далі продовжимо. Друзі, подивіться, вона гола прийшла. Я поки вам розповідала цю історію, повертаюся, Расті нема. Растя, Растя, вона приходить. Де ти була? Де речі твої? Ну, це нормально? Це нормально? Скажіть, будь ласка, це нормально?
Друзі, ну все, костюм воняє. Дохлятиною. Там була дохлятина раз. Ну, я не бачила її, ну він воняє. А що я вам сказала? Зараз трохи помовчим, послухаємо море, да? Помовчати не вдалося. Дякую тобі, Растя. Дякую тобі. Прати будеш ти. Ти приходиш додому кожен день, я тобі мию лапи, ти їх задираєш вгору і лежиш, спиш. А я праю. <laughs> І скільки це буде продовжуватися? Растя, скільки, я питаю? А тут, друзі, можна під'їхати автівкою. Ну там, де ми заходили, там теж можна під'їхати автівкою. А ось сходинки. Хочеться піднятися, подивитися той оглядовий майданчик, що ми бачили знизу. Друзі, ми піднялися, трохи пройшлися і подивіться, це не оглядовий майданчик, це паркан. Він просто нерівний йде. Бачите? Житлові будинки і ось так паркан. Це ж як скеля. Як воно красиво виглядає. Ви живете. <laughs> Тож ви живете. Слава Богу, що живете, да? Ні, ви тут живете, ви ходите собі ввечері. Отак стали, рученьки склали і дивитесь. Ой, клас, дуже красиво. Що він такий білий, красивий, да? Угу. А я побачила цю, цю красу ж білу знизу і подумала, що це оглядовий майданчик. Там люди, до речі, стоять, а вони просто отак біля паркану стоять. Друзі, а ось і лебіді. Ви бачите? Ось ми їх і знайшли. Боже, як тут красиво. Огонь. Мені дуже подобається. А домівки такі теж красиві. Вообще. Подобається мені тут, а вам, друзі? Все, побачила цей білий паркан. Ну так дійсно, така доріжка, все асфальтовано, все цивільно. Такі краєвиди.
Оце я подумала, що оглядовий майданчик. А вони лебіді. Вони в цій як бухточки. Зрозуміли? Тут взагалі-то зараз, я не знаю, видно вам буде звідси чи ні. Коли ми підійшли на цю набережну, тут прям набережна така, з якимись магазинчиками, кіосками. Ну, зараз воно не працює. Ну, ми спустимось, побачите. Ой, клас. Дитячий майданчик. Ось як теж оглядовий майданчик. Подивіться на цю групу в полосатих купальниках. Добрий день. Добрий день. Це ж голубі, білі голубі. А як вони тут? Що це за голубі? Це чиїсь? Це да. Тут би зробити такі білі сходинки, да, як в Аркадію, то ми спускаємось. Гойдалки. Ось така, як набережна. Не як, а набережна, як набережна. А ну пішли пройдемося раз. Це як центр, да? Центральний пляж. Теж такий фонтанчик симпатичний. Блін, так шкода, що воно зараз все в такому стані занедбаному. Три роки було закрито все. Жах. Подивіться, друзі. Кораблик якийсь то поламаний. Боже, дивишся на все це, і душа як прямо, як ножем по серцю кажуть. Друзі, подивіться, яких багато. Тут не сім, а скільки? два, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять. Оце да. Якісь маленькі такі, да? Це дітки чи що? Чи це вид таких маленьких? Тому що на Ланжероні набагато більше той лебіді, і не тільки на Ланжероні. Ці взагалі такі карликові. Манюні.
Красотулечки. Вони за мною повертаються. Де я, там і вони повертаються. Боже мой. Я вам сподобалася, да? Ви дуже красиві. Бачите, тут така як бухточка, і вони тут. Напевно, якщо шторм, то тут теж немає такого сильного шторму. То вони тут ховаються. Ви прекрасні. Ця арматура, Растя, обережна. Пройдемося ще далі. Хоча в нас вже тривога. По всій Україні тривога, взльот міг. О, Боже. А тут нижче цей пагорб, да? Чим там ми йшли. Там взагалі такі високі, тут трохи нижче. Це будівництво нагадує мені Чорноморськ. От за, там теж, там де камені, оцей пляж, то там якесь недобудоване доробле таке стоїть. Друзі, ну далі є парканчик такий, написано «Купатися заборонено», і там вхід заборонено, чи що, я не знаю, може це старе? Ні, то воно то старе. Може зараз і можна тут пройтися? Ну, навіщо ризикувати? Там десь далі, десь далі там фонтанка, в якому яхта, динозаври. Динозаври, привіт! <laughs> Привіт! Все, будемо повертатися назад. Друзі, ну і про пригоди в Одесі. Пам'ятаєте, декілька тижнів тому я загубила лінзу. Сьогодні знов. Одягаю зранку лінзи. У мене одна лінза вискакує, з рук вискакує, починає кружляти в повітрі і зникає. Це ми бачили з вами магію ранку, магію вечора, а це магія дня. Розумієте, коли зникає ця лінза. Я взагалі не знаю, що це було, де вона ділася. Я повзала по квартирі, я знімала з себе всі речі. Може, вона в рукав, може, вона, я на неї наступила, може, я <laughs> може, на волоссях. Це було щось. Я вам кажу, скільки я її шукала, я її не знайшла. Так це ще не все. Саме головне, що коли я замовляла минулого разу, а я ношу лінзи багато років, десь років двадцять, напевно, вже я ношу лінзи, які вони, їх термін дії рік.
Цілий рік я їх ношу, і в мене ніколи нічого не траплялося. У мене були навіть такі випадки, коли почервоніло око, нічого не боліло, нічого мені не заважало, було все комфортно. Зранку я прокидаюся, червоне око, боже, біжу до лікаря, а лікар каже, а ви ж лінзи носите їх термін рік, а ви вже півтора року носите. Я кажу, як це так? Я ну, забула навіть там це. Все було добре, тобто півтора року нічого не траплялося з цією лінзою. Зараз в мене кожен місяць, а зараз навіть не місяць, а два тижні пройшло, все, лінзи нема. Тоді вітер здув, от просто вітер здув. <laughs> Буває таке? Мені здавалося, що ні, але в мене було. А зараз вона сама десь ділася, я ж кажу, магія дня. Приходжу я минулого разу, да, коли в мене знов, коли вітер здув ту лінзу, приходжу я до лікаря в Одесі, а вона мені каже, не беріть ці лінзи з терміном рік, купіть на три місяці. Зараз вже інше, ну, за, як то вважається, що рік носити лінзу одну, це погано. Вони вже там затираються, якісь вони, погано це для очей, беріть на три місяці. А я кажу, я не так багата, щоб купувати раз в три місяці лінзи. Тому я буду купувати їх кожні два тижні. Пройшло два тижні, я знов загубила лінзу. Це, це взагалі якийсь та нонсенс. Знов замовила і знов я, друзі, зараз. Па-па-па-пам, па-па, па-па-па-пам, па-пам. Пісня та же, співає вона же. Замовила я, друзі, лінзи, замовила, чекаю. Чекаю, замовляю, замовляю, чекаю, і цей процес нескінченний. <laughs> Я ж кажу, головне, що я сказала лікарю, що раз на три місяці замовляти я не можу, бо я не така багата. Але раз на тиждень, раз на два тижні, то це легко. Отака ситуація. А ще сьогодні так воно все співпало, що я готую сніданок, тут оголошують, що Трамп переміг, десь лінза та ділася. І все воно одно к одному, розумієте? Я дивлюся на ті яйця, які я смажу, і згадала, як одна мудра людина казала, що ті яйця ще не так давно були в попі. В попі у курки. І саме цікаве, що через якийсь то час вони знову будуть в попі. Друзі, життя таке перемінчиве. То взльоти, то падіння, то в попі, то, то де? На пекельні. <laughs> В попі, на пекельні. Якось воно буде. Ну що вже засмучуватися, я вже не знаю. Мені здається, що гірше вже не буде. Тому не засмучуємось, все буде Україна, тримаємось. Бог не дає нам іспитів, які ми не можемо преодоліти.
Друзі, ну зараз хожу по морю босичком, ну вода холодна, що сказати. Вночі ж уже було майже приморозок там щось, один градус чи скільки. Холодно, я не знаю, чи покупатися, чи побігати. І хочеться, і колеться. От що робити, і день такий хороший. Швидко п'ємо, танцюємо і уходимо. Стрибнула, окунулась. Що робити? Тут мелко. Вода холодна. Ну тут дуже мелко. А? Ну, не знаю, чи тепліше. Друзі, ну що? Я це зробила. Ну вода холодна. Ну нормально. Ух, клас. Все, буду переодягатися.